Привіт! Всім-всім привіт! Прийшла весна. Ми тут трошечки повигрібали. Тут ми зробили опять таке сооружение, вже сюди виганяли корову. Вона ходила і травичку щипала, і розхажувалась після зими. Так, тут ось під помідорки вже починаємо перегній вивозити потрошку собі на огород. Потім перед оранкою будемо його розкидувати. Тут мамулька порядок навела. Цибулька, часничок, шпінат. Фу, клубника. Як вложити його все в 3 минути, не знаю. Так, там уже теж посіяно, даже воно потихеньку витикаються огірочки. Там у нас, ой, як він називається, щавель. А там в тепличці теж вон посаджені і помідори, і капуста, і редиска, і цвіти, і все, що хочеш. Це я підчищала внутрі у хлопців. Буду зараз вивозити. Ну, дивіться, яка красота вже. Потихонечку все розпускається, розкривається. Листочки пани. Дивіться. Красота яка. Скоро порозпускаються ці вже, скажіть, бруньки абрикос. Так що якось так. Перегній був. Продавали людям. Ну, то трошки осталося. Вивозимо на огород. Роботи ціла купа. Ціла купа роботи. Дуже багато. Це я порядочок понаводила трохи. Ежевика, там малина. Ще будемо купляти, досаджувати. Дощик пройшов, придеться опять трохи пересапати. Зелень, яка попринімається. Якийсь такий влог коротенький. <laughs> Всім па-па.